Ви коли-небудь замислювалися, що саме те, що ви кладете на тарілку щодня, може тихо і непомітно забивати ваші вени? Здається перебільшенням, але це реальність для мільйонів людей, які сьогодні страждають від проблем із кровообігом, тромбозів, інфарктів чи навіть інсультів, ніколи не отримавши чіткого попередження від лікаря. Найстрашніше те, що все починається непомітно, з ознак, які майже завжди ігноруються. Перший сигнал подають ноги. Важкість наприкінці дня, набряки щиколоток, нічні судоми або те поколювання, яке то з'являється, то зникає. Часто ви думаєте, це нормально, просто втома. Але ні. Це ознаки того, що кровообіг не працює так, як має. Кров, яка повинна вільно циркулювати, починає зустрічати перешкоди. І коли вона не може повернутися від ніг до серця, тиск у венах зростає, і починає формуватися небезпечний процес, запальні бляшки, що можуть перетворитися на смертельне закупорювання. І ось деталь, про яку ніхто не говорить, цей процес викликаний не лише видимим жиром чи смаженою їжею, як вважають багато людей. Є один продукт, присутній у повсякденному житті мільйонів сімей, який здається безпечним, навіть корисним, але насправді поступово запалює ваші вени. Цей продукт прихований, маскується під натуральний, але у неправильний час чи у надлишку він стає справжньою отрутою для вашого кровообігу. Проблема в тому, що більшість людей навіть не підозрює про це. Реклама показує усмішки, яскраві упаковки, красиві гасла про здоров'я і енергію. Але реальність зовсім інша. Поки ви думаєте, що робите щось добре для свого тіла, ваші вени втрачають еластичність, артерії наповнюються запаленням, а ризик тромбозу зростає з кожним днем. А тепер подумайте, скільки разів ви відчували біль або важкість у ногах і ігнорували це. Скільки разів прокидалися з набряклими стопами і думали, що це просто спека. Скільки разів бачили темні плями на шкірі і не надавали цьому значення. Усі ці симптоми – внутрішні сигнали тривоги. І чим раніше ви це зрозумієте, тим більші шанси уникнути серйозних проблем. Саме тому вам потрібно додивитися це відео до кінця. Бо я розкрию, який саме прихований продукт забиває ваші вени і руйнує кровообіг непомітно для вас. Я покажу, як він діє у вашому організмі, які помилки більшості людей роблять його ще небезпечнішим, і головне, що ви можете зробити, щоб зупинити цей процес, поки не стало надто пізно.
Але спершу поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи ви вже відчували якісь із цих ознак – важкість, набряки, судоми або біль у ногах. Це не лише допоможе алгоритму донести це повідомлення до більшої кількості людей, а й створить спільноту людей, які справді готові дбати про своє здоров'я. Тому відтепер ви почнете дивитися на своє харчування та сигнали власного тіла зовсім по-іншому. Все починається тихо. Ви прокидаєтеся з дивним відчуттям у ногах, наче вони стали важчими, ніж зазвичай. Наприкінці дня помічаєте, що взуття тисне, шкарпетки залишають глибокі сліди на шкірі, набряки стають неприємними. Увечері з'являється поколювання або та судома, що будить вас серед ночі. Легко ігнорувати ці ознаки, але тіло не бреше, воно попереджає, що кров не циркулює так, як повинна. Коли крові важко підніматися від ніг назад до серця, створюється небезпечна ситуація. Вени розширюються, внутрішній тиск зростає, а стінки судин слабшають. Цей процес відкриває шлях мікроскопічним запаленням, маленьким внутрішнім ушкодженням, які з часом перетворюються на місця накопичення жиру та відходів. Саме так починають формуватися закупорки, здатні змінити ціле життя за лічені хвилини. І найстрашніше, це трапляється не лише з людьми малорухливими чи з надмірною вагою. Нові дослідження показують, що навіть ті, хто вважає себе здоровим, можуть розвивати серйозні проблеми з кровообігом лише через те, що вживають певні продукти у неправильний час доби. Тобто недостатньо просто харчуватися корисно, потрібно харчуватися правильно. Поки ви вірите, що їсте здорову їжу, насправді ви даєте пальне для прихованих запалень у крові. Печінка перевантажується, в'язкість крові зростає, і запальні частинки накопичуються там, де крові найважче циркулювати, у ногах. Саме тому так багато літніх людей стикаються з варикозом, виразками, що не гояться, і постійним болем. Усе це починається з деталей, які здаються неважливими. І ось тривожний факт: понад сімдесят відсотків людей, які перенесли тромбоз або емболію, ніколи не мали попереднього діагнозу. Вони вважали себе нормальними, аж поки невидимий згусток крові не перекрив циркуляцію та не поставив їхнє життя під загрозу. Це доводить, ігнорувати сигнали – смертельна помилка. Якщо ви відчуваєте біль, важкість, жар, плями чи часті набряки в ногах, ваше тіло вже б'є на сполох. Але чому про це ніхто не говорить відверто? Тому що існує один продукт, який індустрія вперто продає як здоровий, але саме він є одним із головних винуватців цього процесу.
Він здається безпечним, входить у сніданок мільйонів людей і навіть пропонується як натуральна опція в дієтах. Але, вжитий неправильно, він може запалювати ваші вени і згущувати кров, прискорюючи ризик судинного колапсу. У найближчі хвилини я розкрию, що це за продукт і чому він такий небезпечний. Але спершу хочу, щоб ви замислилися, скільки літніх людей навколо вас страждають від набряків ніг, варикозу чи виразок, що не загоюються. Це не просто наслідок віку. Це прямий результат щоденних виборів, які послаблюють кровообіг. І тепер, коли ви вже розумієте, як з'являються ці сигнали та чому вони небезпечні, настав час відкрити правду, про яку майже ніхто не говорить. Ви коли-небудь замислювалися, як харчова індустрія любить продавати ідею здоров'я в гарній упаковці? У рекламі показують усміхнених літніх людей, щасливі сім'ї, що п'ють яскраві соки, спортсменів з невичерпною енергією. Усе це створює враження, що певні продукти є синонімом добробуту. Але реальність зовсім інша. За цією вивіскою натурального та корисного ховається тихий ворог, який щодня споживається і поступово послаблює ваші вени. Цей ворог ховається саме там, де ви найменше підозрюєте, у продуктах, які вважаються легкими, натуральними і навіть рекомендованими в сучасних дієтах. Проблема не лише в самому продукті, а в тому, коли і як його вживають. Саме це перетворює щось на вигляд корисне у справжнє паливо для внутрішніх запалень. Згадайте найпоширеніші звички: склянка фруктового соку на сніданок, стиглий фрукт пізно ввечері перед сном, домашнє печиво чи пиріг, які здаються безпечними. Ці дрібні жести, повторювані щодня, створюють руйнівний накопичувальний ефект. Печінка не встигає переробити весь цукор одразу, кров стає густішою, і запальні частинки починають циркулювати тілом. Першими від цього страждають вени на ногах, які й так працюють проти сили тяжіння, щоб повернути кров до серця. І саме тут з'являються проблеми. Густіша кров стикається з опором, підвищує внутрішній тиск, запалює стінки вен і відкриває шлях для утворення тромбів. Ці тромби можуть застрягти там, викликаючи біль і набряк, або відірватися й подорожувати тілом, аж доки не опиняться в легенях, серці чи мозку. Результат – емболія, інфаркт або інсульт. І все це від звички, яка здавалась нешкідливою. Найстрашніше те, що мало хто про це знає.
Лікарі зазвичай попереджають про надлишок жиру, смажене, алкоголь, але рідко пояснюють, що навіть продукти, які вважаються корисними, можуть бути смертельно небезпечними, якщо їх вживати неправильно. Індустрія ж воліє мовчати. Адже їй невигідно говорити, що натуральний сік чи стиглий фрукт на ніч може підвищувати ризик тромбозу. Останні дослідження вже показують, що надлишкове споживання фруктози у невідповідний час напряму пов'язане з підвищенням судинних запалень і закупоркою вен. Це не означає, що фрукт – ворог. Це означає, що в організму є межі, і коли вони перевищені, те, що було ліками, перетворюється на отруту. А тепер подумайте, скільки разів ви пили склянку апельсинового соку на вечерю, думаючи, що це корисно. Скільки разів ви заїдали солодкий банан пізно ввечері, щоб втамувати голод? Ці дрібні, на перший погляд, невинні звички можуть пришвидшувати процес, який одного дня обернеться чимось незворотним. І саме про це нам потрібно говорити відверто. Бо щодня тисячі людей дізнаються найболючішим способом, що проста харчова звичка може коштувати здоров'я їхніх вен і навіть життя. Настав момент розкрити те, про що майже ніхто прямо не говорить, прихований продукт, який може поступово забивати ваші вени. І, можливо, це вас шокує, адже мова йде не про смажене, газовані напої чи фастфуд. Справжня небезпека полягає у надлишку солодких фруктів, спожитих у неправильний час, особливо ввечері. Так, ті самі фрукти, які завжди вважалися символом здоров'я, можуть перетворитися на ворогів, якщо їх з'їсти тоді, коли організм найбільш вразливий. Надто стигле манго, банани, виноград, хурма, кавун, концентровані соки апельсина чи яблука перед сном – усі ці продукти, у надмірній кількості та у невідповідний час, здатні непомітно запалювати ваші вени. Чому так відбувається? Уночі обмін речовин сповільнюється. Організм переходить у режим відпочинку та відновлення. Печінка працює інакше, повільніше, надаючи перевагу клітинній регенерації. У цей момент великі дози фруктози не переробляються належним чином. Цукор потрапляє прямо в кров, збільшує її в'язкість і провокує запальні сплески. І знаєте, де це проявляється перш за все? У ногах. Це найбільш віддалена від серця частина тіла, яка і так страждає від сили тяжіння. Коли кров стає густішою, а стінки вен запалюються, кровообіг порушується. Результат – симптоми, які ви напевно вже знаєте: важкість у ногах, набряки стоп, нічний біль і плями на шкірі без очевидної причини. З часом цей процес прогресує. Починають формуватися дрібні тромби, спочатку непомітні. Вони застрягають у венах, перешкоджаючи циркуляції, або відриваються і подорожують тілом.
Якщо потраплять у легені, виникає тромбоемболія. Якщо дійдуть до мозку – інсульт. Якщо заблокують артерію серця – інфаркт. І все це може початися з, на перший погляд, невинної звички – з'їсти солодкий фрукт у неправильний час. Звичайно, фрукти важливі, адже містять вітаміни, мінерали та клітковину. Проблема не у фрукті як такому, а в тому, коли і як ви його споживаєте. Удень, коли метаболізм активний, фруктоза краще використовується організмом як джерело енергії. Але ввечері вона перетворюється на запалення, накопичення жиру і реальну загрозу для кровообігу. А тепер уявіть, скільки людей вважають, що дбають про здоров'я, замінюючи вечерю на склянку соку чи стиглий фрукт, не підозрюючи, що створюють ідеальні умови для розвитку тромбів. Це помилка, яка дорого коштує, і більшість усвідомлює її занадто пізно. Саме тому вам потрібно переглянути свої звички вже сьогодні. Бо різниця між здоров'ям і хворобою, між життєвою силою і крихкістю може криється у простій деталі, у тому, в який час ви вирішуєте з'їсти цей продукт. Тепер, коли ви вже зрозуміли приховану небезпеку, що криється навіть у продуктах, які вважаються здоровими, настав час поговорити про шлях захисту. Адже недостатньо лише виявити проблему, потрібно діяти, щоб не допустити, аби ваші вени і далі страждали мовчки. Перша зміна проста – скоригуйте час. Фрукти слід споживати переважно вдень, бажано до обіду. У цей період організм перебуває у повній активності, обмін речовин прискорений, і фруктоза використовується як енергія. А от увечері вони перестають бути паливом і перетворюються на запалення. Ось у чому ключ, важливо не тільки що їсти, а й коли їсти. Друга зміна стосується розумного поєднання продуктів. Солодкі фрукти окремо викликають різкі стрибки рівня цукру в крові. Але якщо ви поєднуєте їх із клітковиною чи білками, вплив стає меншим. Наприклад, замість склянки чистого апельсинового соку краще з'їсти цілий фрукт із вівсянкою або насінням чіа. Це уповільнює процес засвоєння і захищає кровообіг. Є й природні союзники, які допомагають підтримувати вени без запалення, а кров – більш рідкою. Серед них варто відзначити сирий часник, імбир, куркуму і навіть прості чаї, наприклад, із лимонної шкірки з корицею. Ці продукти діють як справжні захисники, зменшують в'язкість крові та покращують венозний відтік. Але увага, нічого з цього не подіє, якщо ви й далі ігноруватимете сигнали свого тіла. Якщо ноги набрякають, з'являються плями чи біль стає постійним, це ненормально для віку. Це крик організму про допомогу.
Не чекайте, поки маленький симптом переросте у щось серйозне, наприклад, тромбоз чи інфаркт. І ось останнє попередження: понад сімдесят відсотків людей, які страждають від тихого закупорювання вен, вважали себе здоровими до останнього моменту. Не станьте ще одним числом у цій статистиці. Слідкуйте за своїми звичками, перегляньте вибір продуктів і почніть захищати себе вже сьогодні. Якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що ви справді дбаєте про своє здоров'я. Тож зробіть дві речі просто зараз: поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал. Так це послання дійде до ще більшої кількості людей, яким також потрібно знати цю правду. І я хочу, щоб ви написали в коментарях, які з цих сигналів ви вже помічали у своєму тілі. Важкість, набряки, судоми чи плями. Ваш досвід може надихнути інших людей вчасно прокинутися, перш ніж стане надто пізно. Бо піклуватися про кровообіг – це більше, ніж уникати хвороби. Це гарантія незалежності, енергії та якості життя на наступні роки. І цей вибір починається сьогодні, з того, що ви вирішуєте покласти на свою тарілку. Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть свої вени, бережіть своє серце, бережіть своє життя.